Вітаю на магії рослин. В цьому відео все про заключну обробку, коли ми її виконуємо, які рослини обробляємо, як захищаємо, якими препаратами, плюси та недоліки. Зроблю тайм-коди під відео для того, щоб ви швидко знайшли відповідь на своє запитання. Заключна обробка саду – це викорінююча обробка. І головна її умова – ми застосовуємо препарати у високій концентрації для того, щоб вони знищили патогени. І ми не можемо цю ж саму обробку робити на вічнозелених рослинах – хвойні, самшит, бруслина, тому що будуть опіки. Що відноситься до листопадних рослин? Все, що скидає листя на зиму – це плодові та декоративні дерева, ягідні та декоративні кущі, виноград, троянди так само відносяться, незважаючи на те, що вони досить пізно скидають листя. А куди ми відносимо полуницю? Якщо на неї є якісь проблеми, хвороби, то зазвичай вони ж виникають на листі. А є зелене листя, це означає, що ми працюємо таким самим розчином, як для вічнозелених рослин. Важливо розуміти мету заключної обробки. Ми не лікуємо, ми знезаражуємо поверхню від спор грибкових захворювань. Спори парші, курчавості, моніліозу, іржі, від різних бактеріозів. Спори зимують на корі, на поверхні, в тріщинах, на листі. Заключну обробку проводимо, коли вже 90-100% опало листя. Зазвичай це листопад. Якщо ви приїздите на дачу і немає можливості обробити одразу весь садочок, тому що щось з листям, щось вже почало опадати, тоді і поетапно ви робите оприскування або чекаєте, коли повністю опаде листя зі всіх рослин, і тоді вже робите оприскування. Якщо є плоди, вони їстівні, листя вже опало, тоді плоди збираємо. Якщо є гнилі плоди, наприклад, була плодова гниль влітку, тоді ми їх також прибираємо з дерев, якщо вони впали під деревами, і викидаємо, прибираємо з ділянки. Якщо є пошкодження моніліозом, тобто це на гіллях камідь, гілля чорне ще було навесні, сухе, то потрібно зрізати. І, наприклад, у мене на цій гілці була камідь, я спустилася на 10 сантиметрів від ураженого місця і тоді зробила зріз. Якраз перевела на оцю гілку. Ну, щоб повністю не вирізати, хай буде. Зріз обробляємо. Це може бути фунгіцидна паста, а можна препаратом міді або садовою фарбою. Ось виступила камідь.
Якщо я буду обробляти препаратом міді, в принципі, це не допоможе, тому що це місце потрібно зачистити до здорової ткані, поки не буде салатовий такий колір, і замазати або фунгіцидною пастою, або препаратом міді. Важливі умови для заключної обробки листопадних рослин. Опале листя, середньодобова температура більше, ніж плюс 4. Це ми складаємо нічну температуру, денну температуру, ділимо навпіл, і якщо результат більше, ніж плюс 4, тоді ця обробка буде ефективною. Також третя умова – сухо, не було дощу, поверхня скелетного гілля стовбура суха, немає вітру. Ось якщо все співпало, робимо заключну обробку. Іноді буває, що через погодні умови, нашу зайнятість, ми не можемо зробити оприскування в листопаді. Робимо тоді в грудні. Якщо є хворе листя на деревах, наприклад, на груші є іржа, тоді бажано обробити по листю препаратом міді. Саме восени відбувається зараження іржею ялівців. Не всі ялівці, а це пфіцеріана, козацькі, віргінські. І тоді важливо обробити і плодовий садочок саме по листю, і обробити ялівці. Які препарати будуть ефективними, ми далі розглянемо. Заключне оприскування ми можемо проводити препаратом міді, карбамідом або мочевиною, залізним купоросом і також можемо додавати препарати від зимуючих стадій шкідників. Давайте розглянемо плюси і недоліки кожного з них і чи можна їх поєднувати. Препарати міді – це блокування грибкових хвороб, бактеріозів. На що мідь не діє? Це віруси, шкідники, самостійна мідь на шкідники ніяк не діє. І якщо є інфекція всередині рослини, якщо є інфекція в коріннях, і ви будете оприскувати землю, то також ніякого ефекту не буде. Препарати міді можуть бути в різних формах. Це сульфат міді, гідроксид міді і хлорокись міді. Який же ж препарат буде найефективніший? Сульфат міді. Всім відомий мідний купорос. Щоб він подіяв ефективно, ми робимо концентрацію розчину 3%, 300 грамів на 10 літрів води. Досить непогано розчинюється, але в чому його недолік? Швидко змивається опадами. Тому для того, щоб розчин більше зберігався на поверхні, додають вапно. Другий момент. Сама мідь, сульфат міді – це кисле середовище. Чим кисліше розчин, тим можуть рослини отримати опік. Увага! Якщо у вас під плодовими деревами, листопадними деревами ростуть хвойні, як у мене, тоді ці рослини можуть отримати опік. Якщо газон у вас росте під деревами, він так само може отримати опіки.
Бордоська суміш – популярний дієвий бюджетний метод, але недолік в тому, що дуже складно зробити розчин правильно, щоб він тримався. Там потрібна і гаряча вода, і процедити, щоб не забилася форсунка оприскувача. Нам потрібно захистити рослини вічнозелені, які ростуть поруч. А для того, щоб зробити якісне оприскування, ми повинні кожну, кожну гілочку обробити зі всіх сторін, захистити її. А розчин розлітається і можуть або отримати опік вічнозелені рослини, які поруч ростуть, або розчин потрапляє на землю. В ці препарати також входить сульфат міді. Всі вони більше підійдуть для профілактики. Хоча тут, наприклад, написано профілактика та лікування, але саме в такій концентрації, як тут заявлено, вони не спрацюють саме як викорінююча обробка. Тому ми можемо застосовувати на плодових, овочевих, от як тут зазначено, тут і фітофтороз, і парша, і мільдью, але це під час вегетації. Оце у мене розсипався мідний купорос. Ось такий він. І давайте подивимося на препарат, який імпортний. От його формуляція. Бачите, тут всі гранулки такі, як одна від одної відокремлені. Діюча речовина одна і те ж сама, але важлива очистка і формуляція. Саме тому ці препарати будуть краще засвоюватися рослиною, буде кращий вплив на патогени, ну і ціна буде вища. Чи можна Блу Бордо зробити оприскування восени хвойних рослин? Так, можна, але цей препарат не бореться зі старими інфекціями. Тобто це обробка профілактична, якщо ви знаєте, що щось там поряд захворіло у сусідів і вам потрібно захистити ваші рослинки, щоб до вас не прийшла ця хвороба, оце можна зробити оприскування. Але це не буде 100% гарантією. Наступна форма міді – гідроксид міді. Представниками є препарат Косайд, Гард, Чемпіон. Одна і та ж сама діюча речовина, тільки трохи відрізняється концентрація. Дія на грибні спори, на бактеріози, дуже класно працює по бактеріям. І в чому перевага від сульфата міді попереднього? Не буде опалювати навіть зелене листя у високій концентрації. Дивіться, груша, зараз ще зелене листя, хоча кінець жовтня, і був бактеріальний опік. Можливо, ще десь знайду, так, є. Це коли чорніє листя, саме отакий темно-коричневий колір. І зупинити я змогла тільки косайдом. Було два оприскування. Я робила оприскування в концентрації 25 грамів на 6 літрів води.
І дивіться, інше листя не попалилося, але хвороба призупинилася. Гідроксид міді, він не тільки є таким м'яким препаратом, да, тому що він не завдає опіки, він ще із усіх препаратів міді є найефективнішим. Чому? Тому що два типи іонів міді, дуже швидко починається вплив на патогени, на бактерії. Також стійкий розчин, він тримається на рослині довше, ніж інші. Через ці чинники і вважають, що гідроксид міді буде ефективнішим. Але мінус в тому, що і препарати на його основі будуть більш дорожчими. Фунгіцид Гард, Чемпіон, Косайд. Який же ж краще обрати? Довіряють в більшості Косайду. Імпортний препарат, і тут спрацьовує і технологія, і досвід, і бренд, і формуляція. Я провела невеличкий експеримент. Правда, фунгіцида Гард у мене немає, але я порівняла Чемпіон та Косайд. До речі, препарат Чемпіон містить більшу концентрацію діючої речовини, але у Косайда кожна гранулка якби запечатана. Якщо важливе оптимальне поєднання ціни якості, то обирайте Гард або Чемпіон. Якщо ви працюєте професійно або хочете максимальну надійність від оприскування, обирайте Косайд. Наступна форма міді – це хлорокис міді. Представники Біошок, Мідян Екстра, Курзат Р. До речі, Курзат Р – це дві діючих речовини, основна – це хлорокис міді. Не буде опіків, якщо ви застосовуєте по листю, по вічнозеленим рослинам. Концентрація розчину по листопадним рослинам саме як заключна обробка може бути і 60 грамів на 10 літрів води. По хвойним, ну, я роблю не більше, ніж 40 грамів на 10 літрів води. Але якщо ви обробляєте дерево після листопаду, під ним росте ялівець, і ви робите у цей розчин 60 грамів на 10 літрів води, не буде опіків у ялівця. Звертаю вашу увагу, що на фунгіциді Біошок вказуються грами 40 грамів, це діюча речовина, а дорівнює це 30 мл. Ми відміряємо зазвичай препарат у ємності, де вказані мілілітри. Тому ось такий пакетик – це 30 мл. Якщо ви наплутали, не побачили, зробили більшу концентрацію, нічого страшного не буде. Невеличке перебільшення саме хлорокис міді, того ж самого біошоку, Мідян Екстра, не призведе до опіків. Тому, якщо ви замість 30 мл дали 40 мл, навіть для хвойної рослини це не буде суттєво. Для полуниці так само не буде суттєво. Впливає хлорокис міді і на бактерії, і на грибні патогени, і Міцно тримається, але ми можемо ще додати препарат від зимуючих стадій шкідника. Чи можна препарати міді поєднувати з препаратом на основі олії, наприклад, препарат 30D? І чи буде це ефективно? Оце для нас головне запитання. 30D – це олія рапсу, 83%. Утворює при нанесенні розчину тонку плівку, під якою якби задихаються шкідники, їх личинки, яйця, тобто працює дійсно по зимуючим стадіям шкідника. Сульфат міді, його розчин має кисле середовище. При змішуванні з препаратом 30D що відбувається? Оця олія не дає 100% проконтактувати іонам міді з патогеном. І ця суміш може розшаруватися, особливо у холодній воді. Тому сульфат міді і препарат 30D не застосовуємо, не змішуємо. Гідроксид міді. Його розчин буде мати нейтральну кислотність, на відміну від сульфата міді. Але олійна структура препарату 30D буде теж перешкоджати ефективності іонів міді. Може не бути хімічної реакції, не буде, наприклад, осаду, не буде піноутворення, але все ж таки препарат 30D знижує біологічну активність міді. Тому, якщо у вас хворіють дерева, то спочатку обробіть препаратом міді, а через 5-7 днів ви можете зробити оприскуванням препаратом 30D, якщо це дійсно потрібно вашим деревам. Хлорокис міді і представник Біошок або Медян Екстра – це найбільш спокійна форма міді. Може переносити контакт з олією, наприклад, препаратом 30D, тим паче, що обидва препарати від одного виробника. І саме це поєднання він і радить як заключна обробка. Проводилося тестування на різних рослинах, тобто дозволена та сумісна суміш. Але потрібно розуміти, що олія, препарат 30D, все одно зменшує кількість активних іонів міді. Чи можна замінити препарат на 30В? Він відрізняється від 30D по складу. Це продукт нафтопереробки. Так само утворює плівку на рослині, що не дає дихати шкідникам, але вона швидко руйнується за 10-14 днів. Для більш тривалого захисту я раджу 30D, тому що дія пару місяців і все ж таки це не пестицид, не потужна хімія. А 30В підійде для весняної обробки перед розпусканням бруньок, щоб не перешкоджати їх ріст. Висновок такий. Будь-який препарат на олійній основі, а це може бути препарат 30D, 30В, чистий стовбур, захват ойл, по-різному називають ці препарати, зимовід, всі вони знижують ефективність міді в певній мірі. Поєднати для профілактики від хвороб і шкідників, коли у вас обмаль часу, ми можемо препарат 30D і хлорокис міді, можна гідроксид міді поєднати. Не поєднуємо мідний купорос та препарати на олійній основі. Якщо ви маєте мідний купорос, то зробіть оприскування по голим гіллям стовбуру розчином, а через тиждень обробіть препаратом від зимуючих стадій шкідників. Препарат, яким ми так само можемо зробити заключне оприскування, це карбамід або мочевина. І концентрація розчину 5-7%, навіть хтось робить і 9%. Яка мета? На що саме подіє карбамід? Це грибкові хвороби і шкідники. Також це йде насичення азотом, тому саме це оприскування в багатьох садочках проводиться навесні, як перша обробка саду. Карбамід не діє зовсім на бактеріози. І так як карбамід впливає на шкідників, можна зробити оприскування препарата міді, це буде захист від грибних бактеріальних хвороб, а карбамід, наприклад, через 5-7 днів, він саме подіє на шкідників. І це буде дієво і досить бюджетно. Карбамід, якщо потрапляє у такій високій концентрації на вічнозелені рослини, на газон, який росте, наприклад, під деревами, він спалить, він робить опіки. Ще такий плюс карбаміда. Якщо дерева знаходяться біля металевого паркану чи паркану з цегли, то при потраплянні карбаміду розчину майже ніяких плям не залишається на поверхнях. Заключна обробка залізним купоросом. Чи варто? Якщо концентрація розчину 5%, а це 500 грамів на 10 літрів води, це впливає на хвороби, на лишайники, це знезаражує кору, якщо там якісь інфекції, лишайники є, а також насичення йде залізом. І саме у нас на півдні України, де нестача в ґрунті заліза, це досить така суттєва підживка елементом заліза. Який мінус цієї обробки? Якщо в такій високій концентрації залізо потрапляє на вічнозелені рослини, він опалює хвою листя. Як залізний купорос діє саме на троянди? Оця висока концентрація 5%, вона попалить листя і воно опадає. Ми так довго чекаємо, коли ж опаде листя, коли? А от одним розчином ми можемо і скинули листя, і пройшлися по хворобам, знезаразили, ще й наситили залізом. Тому на трояндах дійсно це дієво, але ми робимо це оприскування десь в грудні чи кінець листопада, коли ваші троянди вже не квітують, коли вже їх декоративність на нулі. Недолік заліза, він не діє на шкідників, може обпалити вічнозелені рослини і також при потраплянні на металеві поверхні, особливо у кого паркан з металу, Там будуть плями і це псується метал. Чи можна поєднати обробку міддю та залізним купоросом? Ні. Ми їх робимо окремо, з невеликим інтервалом, приблизно 5-7 днів. Всі препарати для заключної обробки контактні. Вони працюють тільки по поверхні. Куди потрапив розчин, там і буде дія. Тому важливо дуже ретельно обробляти кожну рослину. Це старий персик, він до 2 метрів і на його оприскування йде мінімум 1 літр розчину. Хворе листя під деревами. Куди його? Спалювати ж не можна. Якщо вивозити на сміттєзвалище, тоді ці хвороби знову поширюються. А один із варіантів – обробити листя на землі тим самим розчином, що і обробляємо дерева. Після заключної обробки білимо дерева. Не обов'язкова процедура, але має свої переваги та покращує здоров'я рослин. І нам важливо, щоб дерева були побілені вже в лютому місяці. Зазвичай в лютому може бути і снігопад, і несприятлива погода, тому ми це робимо в листопаді, в грудні, коли є можливість. Білення дерев, особливо стовбура, допомагає також контролювати хвороби. Я білення роблю вже після заключної обробки. Так само головне, щоб було сухо і щоб температура була не менше, ніж плюс 4 середньодобова, щоб розчин вбрався і не змивався потім опадами. Оце, наприклад, я рік тому робила білення, і ми бачимо, що трошки навіть ще розчин цей залишився. На корі можуть бути тріщини. У нас, наприклад, це коти дряпають стовбури, потрібен захист. Також це може бути морозобоїни. Вони виникають в кінці лютому приблизно, коли активне світить сонечко, а ґрунт ще може бути трохи промершим. І тоді лопається кора. І саме в цих тріщинах у нас ховаються шкідники і можуть бути спори різних хвороб. Можна застосовувати вже готовий розчин для білення, але звертаємо увагу, щоб у складі була мідь. Якщо її немає, то ми можемо самостійно розвести мідний купорос у невеликій кількості води і додати в цю садову фарбу. Ретельно перемішали і білимо. Також можна додати глину для того, щоб стовбури не були такого білосніжного кольору, що не є природнім, а щоб вони були сірі і не кидалося це в очі. Якщо бажаєте захистити восени хвойні від хвороб та шкідників, можна зробити оприскування препаратом міді та додати препарат від зимуючих стадій шкідників. Віддаємо перевагу препарату 30D, бо він на рослинній основі, і концентрація всіх препаратів буде менше, ніж для листопадних. 30D утворює плівку, яка буде перешкоджати диханню хвою та листя, тому не більше 200 мл на 10 літрів води. І препарат 30D краще не застосовувати на хвойних сизого та блакитного забарвлення, бо вони позеленіють. Це тимчасовий ефект приблизно на 2 місяці, але багатьом садівникам це не подобається.
Який обрати фунгіцид, тобто захист від хвороб, для хвойних рослин? Це може бути гідроксид міді, хлорокис міді, але ми можемо ці препарати навіть поєднати з системним фунгіцидом, тобто який впорається, якщо потрібна лікувальна ще дія. І це можуть бути ось такі поєднання. Але увага! Рослини обов'язково повинні бути у вологому ґрунті, тобто ми поливаємо перед оприскуванням. Це для того, щоб вони не отримали опіки. Зараз на ринку представлені фунгіциди, які одночасно мають і контактну, і системну дію. І це буде дієво саме під час вологої погоди, коли нестабільна температура. Наприклад, фунгіцид малахіт, який можемо поєднати з інсектицидом, тобто від шкідників. І ось така комбінація: комплексна захист від хвороб, шкідників, добрива для зміцнення і добрива ще й має прилипач. Ще для хвойних та вічнозелених я раджу фунгіцид з двома діючими речовинами – це курзат. Такий самий склад у препарата мідний щит, але гірша очистка, тому він буде і дешевше. І косайт для вічнозелених теж супер в цей час. Всі препарати контролюють хворобу, це така як шутте, фомопсис, іржа та інші. Я сподіваюся, інформація була корисною та цінною. Ставте ваші запитання в коментарях під відео і всім бажаю здорових садочків під мирним небом.